Депутатів обласної ради, обласної державної адміністрації, представників громадських організацій і на виконання указів президента і закону, який прийнятий щойно був у Верховній Раді України, ми розробили концепцію, до речі, першу в Україні і на регіональному рівні з урахуванням історично-культурних і наших соціально-економічних особливостей приймаємо концепцію, а потім будемо розробляти відповідну цільову програму. І я думаю, що з урахуванням того, що ми реалізуємо ці два документи, в мене немає ніякої, як то кажуть, інформації, і я впевнений в тому, що ми це все зробимо, ми вийдемо зовсім на інший рівень стосунків між владою і громадськими організаціями.
Концепція сприяння розвитку громадянського суспільства приймається.
Які є пропозиції? Поступила пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Включіть, будь ласка, систему для голосування і визначаємося. За 103 рішення прийнято. Розглядаємо.